Мошнівська громада солідарна із Яснозірською громадою в питанні протидії будівництва курятників на наших мошнівських і яснозірських землях. Тому ми сьогодні приїхали, нас запросили яснозірці підтримати їх, і ми приїхали підтримати яснозірців у їх у нашій спільній, спільній проблемі. Тому що ми знаємо, яка це величезна загроза для нашого, для нашої екології, для наших майбутніх дітей і внуків. І ми стараємося усіма силами підтримати супротив. Я як депутат районної ради особливо на всіх рівнях ми виступаємо і говоримо про те, щоб не допустити ні в якому разі цього будівництва, тому що наш край тоді пропаде, пропаде. А робочі місця, у нас вже є інвестори, де обіцяють нам триста робочих місць, і нормальні робочі місця, і не, не в оцих курятниках грязних. І ми будемо старатися любими шляхами, там будемо перекривати дороги, якщо, не дай Бог, нас влада не почує. Ми будемо робити величезний супротив, і вони вже про це попереджені.